Более сложно не дела решать я, слава богу, мы сегодня, мне гораздо проще решать очень многие вопросы.
Разом із народним депутатом Олексієм Лелюком до Світлогірського завітали і кандидат у депутати до обласної ради від партії регіонів, керівник Кобеляцького газового управління Петро Маник та голова райдержадміністрації Анатолій Таранушич.
Я для різних із них сьогодні ще з горем пополам.
Це люди, які без вагань допомагають кожному, розповідає керівник місцевого осередку партії регіонів.
Дать ответ на вопрос
Дякували гостям і за допомогу у газифікації. Жителі Кишеньок згадують, що кілька місяців писали листи до попереднього керівництва у столицю, щоб їм нарешті провели блакитне паливо, але все марно. І лише після розмови із Олексієм Лелюком за кілька днів до села пустили природній газ.
Мне очень приятно, что большинство и выступающих, и людей, которые высказывали просто свое мнение, вопросы задавали, однозначно положительно оценивают работы команды, нашей команды, команды партии регионов, которая работает в Кобеляцком районе. Поэтому хочется работать, хочется помогать людям и дальше.
А ще задля зручності людей у Світлогірському відкривають дільницю газового управління.
Люди не будуть вже їздити в Кобеляки для того, щоб замінити ту саму книжечку на проплату за газ, щоб звіритися із проплатою за газ, щоб вияснити питання там надання субсидій, пільг і так далі. Це буде все вирішуватись на місцях.
Але попри це проблем у сільській раді ще вдосталь. Як і у всіх, невідремонтовані дороги, відсутнє вуличне освітлення, а найболючіше – розвалений будинок культури посеред села. А ще у селах треба газифікувати дитсадочок, школу та ФАПи. Варто перепрофілювати і приміщення, де знаходиться лікарня у Світлогірському. Адже через те, що медичний заклад займає лише третину триповерхової будівлі, хворим доводиться лежати у холодних палатах. А тут можна було б зробити санаторій, профілакторій чи будинок для престарілих. Серед іншого говорили і про відсутність автостанції, яку ліквідувало через нерентабельність підприємство «Полтава Автотранс». Тож, як людям допомогти не замерзнути взимку, доки чекатимуть на автобус, подумають представники партії регіонів. По можливості допоможуть із освітленням вулиць та ремонтом найбільш розбитої вулиці Озерної у Кишеньках.